Божі слова на кожен день. Божа робота й слово призначені для того, щоб спричинити зміни у вашому характері. Його мета полягає не лише в тому, щоб ви зрозуміли або дізналися про його роботу та слово. Цього недостатньо. Ти людина, яка має здатність розуміти. Тому в тебе не має виникнути труднощів із розумінням Слова Божого. Адже більша частина Слова Божого написана людською мовою. І він говорить дуже ясно. Наприклад, ти цілком здатний навчитися того, що Бог хоче, щоб ти зрозумів і практикував. Це те, що нормальна людина, здатна до розуміння, має вміти робити. Зокрема, слова, які Бог говорить на нинішньому етапі, особливо ясні та зрозумілі. І Бог вказує на багато речей, на які люди не зважали, а також на всілякі людські стани. Його слова всеосяжні та ясні, як світло повного місяця. Тож тепер люди розуміють багато питань, але все ще чогось не вистачає – людей, які втілюють його слово в життя. Люди повинні переживати всі аспекти істини в деталях, досліджувати й шукати її ретельніше, а не просто чекати, щоб увібрати все, що їм стало доступним. Інакше вони стають не більше, ніж дармоїдами. Вони знають Слово Боже, але не втілюють його в життя. Така людина не любить істину та зрештою буде вигнана. Бути як Петро тисяча дев'ятсот дев'яностих років означає, що кожен із вас повинен втілювати в життя Боже Слово, по-справжньому входити у свій досвід і здобувати значніше просвітлення у своїй співпраці з Богом, яке буде постійно зростаючою допомогою для вашого власного життя. Якщо ви прочитали багато Слова Божого, але розумієте лише значення тексту, і вам бракує прямого пізнання Слова Божого через свій практичний досвід, тоді ти не знатимеш Слова Божого. Що стосується тебе, Боже Слово – це не життя, а просто безживні букви. І якщо ти живеш лише в дотриманні безживних букв, тоді ти не можеш зрозуміти суть Божого Слова і не зрозумієш Його волю.
Лише тоді, коли ти проживеш Його Слово на своєму реальному досвіді, тобі відкриється духовний зміст Божого Слова. І лише через досвід ти можеш зрозуміти духовне значення багатьох істин і розкрити таємниці Слова Божого. Якщо ти не втілюєш Його Слово в життя, то яким би ясним воно не було, усе, що ти зрозумів, це пусті букви та вчення, які стали для тебе релігійними правилами. Чи не це робили фарисеї? Якщо ви практикуєте й відчуваєте Слово Боже, воно стає для вас практичним. Якщо ти не прагнеш втілювати його в життя, тоді Боже Слово для тебе є не більше, ніж легендою про третє небо. По суті, процес віри в Бога – це процес, у якому ви проживаєте Його Слово, а Він здобуває вас. Або, кажучи ясніше, вірити в Бога означає знати, розуміти, випробовувати на досвіді та проживати Його слова. Такою є реальність вашої віри в Бога. Якщо ви вірите в Бога і сподіваєтеся на вічне життя, не прагнучи втілювати Слово Боже в життя та входити в дійсність істини, тоді ви нерозумні. Це все одно, що піти на бенкет і лише дивитися на їжу та запам'ятовувати ласощі, нічого не скуштувавши. Це все одно, що нічого там не їсти й не пити. Хіба така людина не була б нерозумною?